15 серпня відбулось засідання колегії Тисменицької райдержадміністрації. Відкрив роботу колегії перший заступник голови Олександр Ячкурівський. Розглядалось питання про виконання рішень Ради регіонів щодо стану взаємодії райдержадміністрації з Тисменицьким районним відділом управління Міністерства внутрішніх справ у сфері забезпечення дотримання норм Конституції, законів України, забезпечення правопорядку, захисту прав і свобод громадян.
Проведена робота щодо профілактики вчинення злочинів дала певні позитивні результати. Ну, однак, незважаючи на це, досягти взагалі, як кажуть, бажаних результатів по окремих видах кримінальних правопорушень ще не вдалося, на жаль. Значить, <clears throat> робота служби дільничних інспекторів міліції. Заходи з профілактики попередження скоєння правопорушень та злочинів покладаються на дільничних інспекторів міліції Тисменицького РВ МВС. Значить, згідно штатного розпису, на сьогоднішній день у нас є 20 працівників дільничних інспекторів міліції. Значить, ну, є, звичайно, некомплект, який впливає дещо трохи на нашу роботу.
Наступне питання, що розглядалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації, продиктоване часом, адже спекотне літо завершується, час подбати про теплі оселі. Про готовності житлово-комунальної галузі в осінньо-зимовий період доповідав Володимир Заник, заступник голови Тисменицької райдержадміністрації. Школи, дитячі садочки, лікарні поступово проводяться підготовчі роботи, щоб ці заклади бюджетної сфери були теплі.
Виходячи із завдань комплексної підготовки до житлово-комунальної галузі та установ бюджетних до 2013-2014 опалювального періоду, комунальником тобто комунальним підприємством у місті Тисмениця проведено наступні роботи. Саме ремонт покрівлі в двох будинках, вулиця Липова, 65 та Галицька, 21, ремонт системи холодного водопостачання, вулиця Липова, 17А, ремонт електрощитових в трьох будинках, вулиця Площа Ринок, 1, вулиця Галицька, 20, вулиця Липова, 17Б. Ремонт вхідних дверей горішніх і підвальних вікон в двох будинках, вулиця Площа Ринок 1 та вулиця Площа Ринок 3. Гідравлічне випробовування будинкових мереж в трьох будинках, вулиця Височана, 6, вулиця Липова, 17А, вулиця Липова, 17Б. Із запланованих будинків 17, які є на балансі комунальника Т, з видачею паспортів готовності на даний час 12 є вже придатні до підготовлені до осінньо-зимового періоду, що складає 70,6%. Що стосується бюджетної галузі, зокрема по відділу освіти, здійснено ряд регламентних робіт, які передбачають підготовку до опалювального періоду, а це і повірку манометрів і термометрів, здійснено повірку газових лічильників і коректорів по всіх школах району, Також проведено перевірку вентиляційних та димових каналів. Що стосується заходів з енергоефективності, то на сьогоднішній час по Слобідській загальноосвітній школі здійснено часткову заміну вікон пластикових, це 30 тисяч гривень, обласний бюджет. Також розпочинаються роботи найближчим часом по заміні пластикових вікон у Рачанській загальноосвітній школі на загальну суму 140 тисяч гривень, це є обласний бюджет. Також здійснюються заходи щодо капітального ремонту Ямницької загальноосвітньої школи, це кошти сільського бюджету Ямницької сільської ради, які передані районному бюджету.
Розглядалось питання на колегії про роботу районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. 40 осіб соціальних працівників ведуть роботу з сім'ями, дітьми та особами, які опиняються в складних життєвих обставинах. Даний центр співпрацює з державними та громадськими організаціями, зокрема Українсько-канадським благодійним фондом, районною організацією Товариства Червоного Хреста та іншими благодійними організаціями. В адресу діяльності даного центру звучали слова подяки від сільських голів. Мирослав Лучин, начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації, доповідав про ті пільги та проведення соціальних виплат жителям району, адже у державному бюджеті на ці виплати відведені певні кошти.
Згідно із Законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми, станом на 1 серпня поточного року в управлінні на обліку перебувають 5759 громадян, яким проведено виплату державних соціальних допомог на суму 37 мільйонів 945 тисяч. Зокрема, 54 одержувачі допомог по вагітності і пологах на суму 403 тисячі, 2707 одержувачів допомог по догляду за дітьми до досягнення ними трьохрічного віку на суму 12 мільйонів 770 тисяч, 2170 одержувачів одноразових допомог при народженні дитини, 47 одержувачів допомог на дітей, які знаходяться під опікою та піклуванням, 653 одержувачі допомог одиноким матерям, 128 одержувачів допомог на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Як в районі відшкодовуються кошти на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою за 6 місяців цього року? Це питання було включено в роботу колегії Тисменицької райдержадміністрації.
Мета проекту – допомогти людям, щоб не було, відповідно, я не буду читати, скільки у нас є скільки гіпертонічних кризів, скільки інсультів є. І на даний момент є дуже багато інсультів, гіпертонічних кризів за рахунок того, що люди не своєчасно і неретельно приймають препарати для зниження артеріального тиску. Рахуйте, кожного дня у нас в лікарні лежить людина, у якої є інсульт, в якої є інфаркт. Це за рахунок того, що люди не своєчасно і недобросовісно приймають ті препарати. Відповідно, була прийнята оця от постанова. Перший етап це був як пілотний проект, на даний момент це вже йде як програма.
І відповідно йде часткове відшкодування аптечним закладам відповідно грошей для реалізації цього проекту. На даний час, якщо це кожна п'ята людина доросла має гіпертонічну хворобу. І на даний час мета медицини – виписувати відповідно лікарські засоби, які повинні хворі купляти в аптечній мережі, а держава частково погашає оцю от вартість.
Слід нагадати хворим, які щодня приймають лікарські засоби від підвищеного тиску. Варто звернутися до свого дільничого лікаря, який випише вам рецепт на таблетки, і в місцевій аптеці вам зобов'язані продати такі ліки значно дешевше. Ось таке коло питань розглядалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації, по яких були прийняті і відповідні рішення.